Вітаю всіх в ефірі програма «Діалог». І з вами Іванна Мацієвська. Сьогодні гостем нашої студії є Тарас Бандура, заступник директора з медичного обслуговування комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». Вітаю вас!
Доброго дня, Іванка. Приємно знову ж таки побувати у вашій студії. Надіюся, сьогоднішня розмова, наш діалог буде плідний як для жителів громади, так і для других жителів.
Впевнена, саме так і буде. Тому пропоную розпочати нашу розмову із встановлення у вашому закладі підйомника для людей з обмеженими можливостями. Розкажіть, чому ви замінили звичайні рейкові пандуси на підйомник та про сам процес встановлення.
Ну, скажімо так, керівництво нашого закладу завжди бере до уваги звернення жителів, наших пацієнтів, їхніх родичів щодо тої чи іншої проблеми, яка виникає внаслідок поступлення в наш заклад. Були скарги, звернення від пацієнтів, скажімо, більш в фейсбуках. Ми стараємося це моніторити, брати також до уваги, звичайно, і вирішувати ці питання як можна в найшвидшому темпі. На жаль, так як комунальне підприємство, ми мусимо проходити всі процедури закупівель, встановлень, всього решта, що затягується трошечки в часі. Запланований цей підйомник був ще з листопада місяця, проте в зв'язку з великим навантаженням на виробників отримали ми його в кінці березня місяця, хоча проплата була здійснена підрядником і оплачена ще в грудні місяці. Поставивши підйомник, зрозуміли, що все-таки ефективніше буде зняти рейки, ефективніше буде зробити вже цю ділянку приміщення з ремонтом, щоб воно мало приємні враження для пацієнтів і, відповідно, акуратно, культурно виглядало. Підйомник вартістю 350 тисяч гривень з монтажними роботами, з роботами щодо покращення якості самого приміщення, де він встановлений. Відповідно, навчання пройшов персонал, який має допомагати пацієнтам пересуватися з допомогою цих нанотехнологій, хоча це в нашому світі, напевно, нанотехнології в більшості цивілізованих країн. Такі підйомники стоять практично у всіх житлових будинках, де є необхідність доступу людей з обмеженими можливостями. Надіюся, наші відвідувачі оцінять Дадуть позитивні відгуки за те, що ми робимо в першу чергу для них. Паралельно ми перший підйомник ставили, так як нам було заборонено встановлення ліфта зовнішнього на дитячій поліклініці, що на вулиці Будівельників 3. Ну, десь є аспекти нашої пожарної служби, різних інстанцій, які враховують, що це неможливо робити. Все-таки необхідність є реабілітаційне відділення на четвертому поверсі, денний стаціонар на четвертому поверсі, доступ пацієнтів по сходовій клітці має бути. Ми знайшли альтернативу, допомогли нам наші колеги, спеціальний підйомний механізм, який просувається по сходовій клітці на відповідних перилах. Тобто це обладнання робилося індивідуально під цю поліклініку, під цю сходову клітку в Італії на заводі. Очікували ми на це обладнання близько 8 місяців. Після очікування довготривалий марудний монтаж, тому що банальний сантиметр зміщення чи пів сантиметра плитки не дає можливість встановити, не дає можливість зробити пропускною здатністю цього підйомнику. Але немає нічого неможливого. Колись нам казали, що з гуртожитку зробити неможливо нічого. Ну, як бачимо, на сьогоднішній день наша дитяча поліклініка для наших малюків, скажімо так, можливо і не відповідає, та неможливо, точно не відповідає державним будівельним нормам, але, по крайній мірі, має приємний вигляд, має гарні кольора, має веселий відтінок і працює для наших маленьких жителів в комфортних умовах, з відповідним обладнанням, з тим, що має бути.
Ну і гарний персонал, гарні лікарі, медсестри.
Так, звичайно, звичайно. Ми стараємося, щоб наші спеціалісти максимально відвідували курси, відвідували конференції.
Це найголовніше.
Ми, як керівництво з Михайлом Богдановичем, завжди за це і завжди компенсуємо працівникам їхні, ну, скажімо, ми не можемо дозволити собі затрати там на бари і все решта, але компенсація за вартість курсів, які проходили, завжди проводиться, відмічається в тій чи в іншій мірі. Тобто це може бути, скажімо, премія до зарплати за те, що працівник хоче вчитися, хоче здобувати щось нове і вводити цю послугу в нас, в нашому закладі для жителів нашої громади.
Для працівника це приємний і мотивуючий бонус.
Так.
Дякую. З початку квітня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги та в дитячій поліклініці запрацювали нові офтальмологічні апарати. Пропоную більш детальніше ознайомитися з ними і дізнатися, які функції вони виконують. Увага на екран!
Нам підвезли ще два нових апарата, які дуже гарно допомагають діагностиці і лікуванню захворювання на рахунок очей. Перший цей апарат – це є щілинна лампа. Дана щілинна лампа, вона призначена для використання огляду переднього і заднього сегменту ока від епітелію рогівки до задньої капсули. Вона застосовується для діагностування хворіб чи травм, в яких ушкоджується задній сегмент. Завдяки цій щілинній лампі можна швидко і якісно оглянути людину, дитину, і вона має дуже широку роздільну здатність, що зразу видно, на якому сегменті даному є ушкодження. А другий апарат у нас – це автономний безконтактний пневмотонометр з функцією пахіметрії. Даний функція, в нього тут вмонтований такий розумний постріл, на основі чого пацієнт, коли сідає, воно не має чіткого контакту з даною апаратурою, тобто завдяки повітряному простору, повітря, воно веде вимірювання внутрішньоочного тиску. Ця функція пахіметрії, вона дозволяє завдяки верніше цієї функції, вона більш точно дозволяє виміряти внутрішньоочний тиск, беручи до уваги товщину рогівки пацієнта. Тобто це дуже добрий прилад для визначення закритокутової глаукоми.
Прислухавшись до потреб наших лікарів, враховуючи те, що кожне обладнання має свій ресурс, має свої можливості і завжди йде оновлення обладнання. Навіть не скажемо, що роками зараз настільки фірми стараються і влаштовують перегони, що випускається більш якісніше, цікавіше, модельніше, більш функціональніше обладнання практично чуть не кожен місяць, квартал. Тобто, прислухавшись до побажань наших офтальмологів, що їм необхідно для покращення якості роботи, ми вирішили оновити частину офтальмологічного обладнання як для самих маленьких наших відвідувачів в дитячій поліклініці, так і для дорослого населення. Тобто поставили повністю дві нові щілинні лампи експерт-класу і поставили пневмотонометри з відповідним функціоналом обстеження, які рекомендували наші спеціалісти. Тобто це дасть можливість більш якісніше, ефективніше обстежувати офтальмологічних пацієнтів, більш точно виставляти діагнози і скеровувати їх для подальшого лікування в ті інстанції, куди вони би мали бути скеровані. Надіємося, це не останнє обладнання, яке ми будемо оновлювати для наших офтальмологів, але все в процесі, час покаже.
Ну і, звичайно, цікавить вартість такого обладнання. І, можливо, ви співпрацюєте з якимись благодійними організаціями, що допомагають вам закуповувати таке дороговартісне обладнання.
Вартість обладнання приблизно 1 400 000. Нам обійшлося це обладнання. Придбане воно було за кошти, зароблені власне закладом, без допомоги будь-яких благодійних організацій чи інших служб. Так, ми співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями. Між іншим, можемо сказати приємну новину, скажімо, чи, скажімо, акційну таку пропозицію, бонус від благодійної організації «Разом для України», яка надала нам можливість безоплатно видавати окуляри пацієнтам, які це потребують. Тобто є певний спектр, я не кажу, що там ми взяли десятки тисяч, але <clears throat> пробний варіант, ми отримали 1000 окулярів різної плюсовки, мінусовки, і вони будуть видаватися пацієнтам на безоплатній основі після, відповідно, певного спектру обстежень. Тобто пацієнт може звернутися до сімейного лікаря, пройти відповідний спектр аналізів, заодно, скажімо так, пройде повноцінний медогляд, перевіриться, подбає про свій стан здоров'я, отримає направлення на консультацію до офтальмолога.
Перевірку.
Після огляду йому буде видано окуляри, які будуть підходити жіночого, чоловічого типу, <laughs> плюс, мінус, все, що буде визначено.
А це для всіх жителів чи тільки для жителів пенсійного віку?
Ми не робимо обмеження. У нас є відповідна кількість, у нас немає вимог від наших благодійників, які це надали. Тобто ми не будемо робити обмеження, чи це буде старшого віку, чи молодшого віку. Якщо буде потреба в отриманні цієї послуги, будь ласка, звертайтеся, ми постараємося її надати вам якісно і ефективно.
Отже, найперше до сімейного лікаря, записатися на прийом до офтальмолога.
І перед прийомом пройти відповідний спектр аналізів, тобто здати всі аналізи, щоб пройти повний, скажімо, повний медогляд, зробити флюорографію, кардіограму, щоб раз ви звернулися, ну, ми вам робимо подарок, але хочемо подбати і за ваше здоров'я наперед.
Повністю обстеження. Ну, це приємний такий акційний сюрприз для наших жителів. Я думаю, що охочих буде дуже багато насправді.
Надіємося, що <laughs> вистачить тої кількості на всіх охочих.
Дякую вам. Знаю, що найближчим часом у вас запрацює нове обладнання. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, яке саме і коли, та на яких умовах пацієнти вашого медичного закладу зможуть цим обладнанням скористатися.
Так, ви ж знаєте, в кожній передачі ми говоримо, що ми стараємося збільшувати спектри послуг, ми стараємося закупляти новітніше обладнання. Цей раз більше пріоритету у нас все-таки наші малюки, які мають потребу в обстеженнях. Тобто ми провели процедуру закупівлі специфічного ЕКГ-апарату з дуже розширеним функціоналом для проведення кардіограм нашим діткам. Тобто це буде ціла система вартістю в межах 400 тисяч гривень, яка зможе провести це обстеження, якісно виставити патологію і скерувати знову ж таки до вузьких спеціалістів. Наступне, що ми по процедурі провели, це знову ж таки, враховуючи звернення наших лікарів, що є великий спектр і потреба в обстеженні діткам кульшових суглобів, в обстеженні, особливо маленьким, де йде питання виставлення дисплазії кульшових суглобів, обстеження з допомогою УЗД. Наші апарати, так, вони експерт-класу, преміум-класу, але дитинство завжди воно є специфічне. Так як кожна мама знає, і всі ми знаємо, що кожна дитина по-своєму специфічна. Так само обладнання для дітей, воно має свою специфіку. Воно має відповідні датчики, відповідний спектр хвилі. Відповідно, відштовхуючись від цього, ми підбирали УЗД-апарат, який може бути поліфункціональний і використовуватися цілеспрямовано для дітей. Вартість апарату 5,3 мільйона гривень. Процедура в нас завершена, зараз договір підписаний, зараз очікується, ведеться переговори про час і можливість поставки. Щодо ЕКГ, поставка буде, скоріше за все, можливо, ще й цього тижня. Якщо ні, на наступний тиждень ми гарантуємо, що він вже буде працювати в повній силі, в повній своїй бойовій здатності.
Знаємо, що частина договорів, які були укладені з Національною службою здоров'я України щодо надання медичних послуг населенню, була укладена терміном на 3 місяці. Скажіть, будь ласка, який саме спектр послуг був в договорах, чи продовжили їх, і чи жителі нашої громади зможуть і надалі отримувати ці послуги?
На сьогодні це є дуже, скажімо, актуальне питання, яке тримало всі заклади України в незнанні, в нерозумінні, як працювати далі. Це перший рік, що Національна служба здоров'я Частину послуг по договорах надала виключно на 3 місяці, по 31 березня 2024 року, з можливістю подальшого переконтрактування, переукладання договору шляхом подання нової послуги. Це дуже актуальне питання за рахунок того, що це такі пакети послуг, які в нашій громаді користуються, ну, крім стаціонарних, звичайно, рівня амбулаторних ланок, одним з найбільших попитів. В першу чергу це є пакет профілактики, діагностики, лікування в амбулаторних умовах. Тобто це все, що ми робимо безоплатно: томограф, рентгени, УЗД, фіброскопії певній верстві населення, яка не включена в окремий пакет, колоноскопії так само, цистоскопії так само. Тобто <clears throat> будь-яка консультація вузького спеціаліста, якщо цей пакет не продовжений, вона або буде надаватися в мінус закладу, або за кошти пацієнта. Це є для нашого закладу, це є дуже вагома левова частка коштів, за які ми можемо утримувати заклад, виплачувати зарплати і, скажімо, частину коштів вкладати в розвиток. Знову ж таки, купляючи обладнання, ставлячи пандуси, допомагаючи людям, співпрацюючи з фірмами. Наступний пакет – це є пакет реабілітаційної допомоги. Він був теж на 3 місяці. Тобто вся реабілітація, чи стаціонарна, чи амбулаторна, компенсувалася державою як надана послуга за певний випадок. Вагомий пакет, дуже необхідний. Маємо багато військових, маємо багато жителів нашої громади, які потребують реабілітації. І ще один з пакетів – це є пакет паліативної допомоги. Тобто це є пацієнти, які на даному етапі життя обмежені всім. Вони потребують постійного стороннього догляду, вони потребують забезпечення їх, скажімо, засобами індивідуального, скажімо, догляду, тими ж самими памперсами, які потребують виїзду, щоб забір провели аналізів на дому, провели кардіограму на дому. Зараз в спектр ми вводимо, тому що, знову ж таки, не говорили, купили спеціально під паліативну допомогу переносний УЗД-апарат, з яким можна буде виїжджати і проводити обстеження на дому. Так, для паліативних пацієнтів це буде безоплатна послуга, бо це включиться в тариф. Але ж можна і надавати платну послугу, якщо людина хоче отримати цей спектр вдома. Будь ласка, через термінал офіційно, я думаю, що калькуляцію бухгалтерія складе, і ми будемо мати вже якусь цифру, від якої буде відштовхуватися.
Ну, наразі вчора закінчився останній день подачі, наші договори пройшли повну перевірку. Підтверджені, так, зараз очікуємо повного підписання, тобто можемо запевнити, що жителі нашої громади, пацієнти, які до нас звертаються, не відчують особливих змін в спектрі надання послуг. Він не зупинявся, хоча пакет буде діяти тільки з 1 квітня. З 1 квітня, сьогодні у нас яке число?
25.
25. А пакет починає діяти з 1 квітня. Тобто люди в нас по сьогоднішній день не відчували того, що у нас не надходять кошти від НСЗУ, у нас не підписаний договір. Так, ми як надавали, так і надавали подальші послуги. Що щодо реабілітації, щодо паліативної допомоги і також щодо консультативно-діагностичного надання допомоги. Ну, єдиний не дуже хороший факт, що НСЗУ обмежує деякі пакети по кількості пацієнтів. На жаль, на мою думку, це десь трошечки хибний крок, але мусимо пристосовуватись до того, що є. У нас лікарі в більшості вели по 50-60 пацієнтів паліативних. На сьогоднішній день їм дозволено, оплату вони будуть отримувати максимум за 36.
Половина.
Тобто, навіть не знаю, що відповісти, яким чином, тому що затратність є затратність, і як це стабілізувати, компенсувати, думаю, ми щось придумаємо. Для того, щоб для наших жителів не було десь відчутного такого дискомфорту.
Обов'язково. Ну і на завершення нашої програми декілька слів нашим глядачам.
Дорогі глядачі, знову ж таки, Калуський міський центр щиро запрошує вас відвідати наш заклад, пройти медогляд, пройти відповідне якісне обстеження та консультації в наших спеціалістів. Завжди з радістю вас очікуємо, маємо до вас терпіння, постарайтеся мати і до нас.
Щиро дякую вам за цікаву та змістовну розмову, а глядачам нагадую, що гостем нашої програми був Тарас Бандура, заступник директора з медичного обслуговування населення Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!